Контррозвідка Служби безпеки викрила ще двох поплічників агресора, які збирали розвіддані про дислокацію Сил оборони та наслідки повітряних атак Росії у Києві та Черкасах. Приховані фотознімки робили з різних ракурсів та прив'язкою до місцевості. Одного з фігурантів найбільше цікавили орієнтовні координати базування систем української П П О.
За даними слідства, зловмисниками виявились мешканка Черкас та киянин, який має російський паспорт. Його найбільше цікавили координати базування сил протиповітряної оборони, зокрема зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах двадцять першого вересня цього року робила е, приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику.
Після отримання звіту з уточнюючими відомостями щодо наслідків ураження, киянин намагався виїхати до Росії. Поїздку планував через територію Є С як особа непризовного віку. Втім, співробітники С Б У викрили плани зловмисника і затримали його. Цього ж дня була затримана і мешканка Черкас. Під час обшуків у помешканнях фігурантів виявлено заборонену символіку країни-агресора, сувенірну продукцію з фотографіями Путіна, паспорт громадянина Російської Федерації, мобільні телефони із доказами незаконної діяльності.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили двом фігурантам про підозри за частиною два статті сто чотирнадцять прим два – це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Збройних сил України, та за частиною один і частиною три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.